Ентузіазм – це полум'я, що запалює серця, пробуджує пристрасть і надихає надії. Але без самоконтролю цей вогонь не сила, а загроза, що спопеляє все довкола. Справжня міць не в сліпій енергії, а в залізній волі, яка скеровує її на творення. Гармонія між шаленим натхненням і холодною витримкою – це те, що виковує людину, здатну не просто існувати, а переписувати долю світу. Дослідження в'язниць Самаршаништа оголило разючий факт. 92 опинилися за ґратами, бо не змогли приборкати свій внутрішній вогонь. Їхні емоції стали господарями, а не слугами, і зруйнували їхнє життя. Чи не звідси беруть початок наші власні біди? Одна мить слабкості, і все, що ти будував, падає в прірву. Самоконтроль – це не просто риса, а зброя, що рятує від падіння. Святе письмо не втомлюється повторювати. Не відповідай злом на зло, люби ворогів, прощай кривдників. Непротивлення насильству – це не капітуляція, а тріумф духу, що вимагає надлюдської сили. Поглянь на величних постатей історії. Їх не ламали бурі гніву, бо вони тримали себе в кулаці. Самоконтроль – це невід'ємна ознака тих, хто підіймається над хаосом. А тепер подумай, що відрізняє переможця від переможеного? Той, хто опанував себе, тримає ключ до своєї долі. Без цього ти лише іскра, що згорає в темряві. З цим полум'я, що освітлює шлях і змінює правила гри. Самоконтроль – це не обмеження, а свобода. Свобода бути сильнішим за свої слабкості, свобода творити, а не руйнувати. Опануй себе, і жодна буря не зламає твій стрижень. Самоконтроль – це не просто щит від бід, це ключ, що відмикає двері до великих звершень. Втративши його, людина не лише ранить інших, вона розтрощує власну долю. Один випадок назавжди перевернув життя автора цього тексту. Він зіткнувся з працівником будівлі, який навмисне вимикав світло в його офісі. У день важливого виступу терпець увірвався. Автор кинувся до підвалу, де застав працівника за роботою, і обрушив на нього шквал гніву. Але той, не піднявши голосу, спокійно відповів: «Ви сьогодні трохи не в настрої, чи не так?» Ці слова вдарили, мов блискавка. Перед ним стояв чоловік без освіти, але з такою силою духу, що одним реченням розчавив його лють. У ту мить автор зрозумів: агресором був не працівник, а він сам. Сором обпік, але відступати було нікуди. Зціпивши зуби, він повернувся і вибачився. У відповідь почув: «Та годі вам, забудьмо». Ця проста великодушність відкрила йому очі. Самоконтроль – це не лише уникнення війни, а й перемога над собою, що возвеличує.
Той день став переломним. Автор поклявся: більше ніколи не дозволить гніву взяти гору. І світ навколо нього змінився. Його слова загартувалися, наче сталь, люди відчули його нову силу, а вороги відступили в тінь. Він збагнув непорушну істину. Той, хто не опанував себе, ніколи не опанує світ. Самоконтроль – це не кайдани, а крила. Він підіймає над слабкостями і відкриває шлях до вершин. З того часу кожен його крок став виваженим, кожен удар – точним. Бо справжня сила не в крику, а в тиші, що перемагає бурю. Опануй себе, і ти станеш непохитним, як скеля серед шторму. Без самоконтролю людина втрачає не просто моменти, вона розкидає можливості, як попіл за вітром. Уявіть продавця. Покупець кидає грубе слово, а він, не стримавшись, огризається у відповідь. Угода зірвана, шанс упущений. А тепер погляньте на дівчину за прилавком скарг у магазині. Розлючені клієнти сиплють образами, але вона стоїть незворушно, з легкою усмішкою спрямовує їх до вирішення. Вона глуха, не чує їхнього гніву, і саме тому її обрали. Її самоконтроль не слабкість, а майстерність, що перетворює хаос на порядок. Самоконтроль – це не клітка, а ключ до справжньої свободи. Це вибір тих, хто не гнеться під бурями, а править ними. Він бере шалений ентузіазм і виковує з нього зброю. Не для руйнування, а для творення. Без нього ти – вогонь, що спалює себе самого. З ним маяк, що розрізає темряву і веде інших. То що ти обираєш? Сліпо горіти, поки не згаснеш, чи сяяти так, щоб твій слід лишився у вічності? Самоконтроль – це не дар, а рішення. Прийми його, і світ відступить перед твоєю силою. Придивіться до людей навколо. Щодня вони розкидають можливості, мов сміття, лише через те, що не тримають себе в руках. Один знайомий автора боровся в комерційній школі, нездатний укласти достатньо угод. Розпач штовхав його до відмови від усього. Але автор втрутився, показавши силу організованих зусиль. Замість марнувати час на одного клієнта, він навчив його виступати перед групами. Результат вразив: 15 нових студентів за 6. Щоб розвинути самоконтроль, почни з простого. Коли гнів чи спокуса накочуються, зроби паузу. Вдихни глибоко, порахуй до 10 і спитай себе: чи наблизить це мене до моєї мети? Ця мить зупинки – твій перший крок до майстерності. Практикуй це щодня, і з часом ти не просто приборкаєш емоції, ти зробиш їх своїм союзником на шляху до вершини. Людина, яка володіє самоконтролем, не дозволяє емоціям смикати її за ниточки чи віддавати кермо іншим. Любов здатна окриляти, але якщо вона затьмарює розум і залишає беззахисним, це все одно, що стати ягням серед вовків.
Така особистість не гнеться під тиском циніків чи песимістів, не дозволяє чужим голосам диктувати її думки. Її уява й ентузіазм палають, але не вириваються на волю безладно. Вона скеровує їх у продуктивне русло, а не в сліпі пориви. Вона не мститься, не плете інтриг і не чіпляється за образи через чужі погляди. Натомість шукає в суперечках сходинки до зростання. Одна з найбільших пасток самоконтролю – поспішні висновки без фактів. Ніхто не має права судити, не тримаючи в руках правди чи логіки. Але чи не ловили ви себе на тому, що рішення народжуються з примх чи страхів? Ще одна небезпека – марнотратство. Витрачати більше, ніж заробляєш, це крадіжка у власного завтра. Економіст попереджав: нація, яка не вміє заощаджувати, за три покоління розгубить своє багатство. Люди беруть кредити на блискучі машини, обмінюючи стабільність на ілюзію. Заощадження – це не просто цифри, а доказ самодисципліни, що розчищає шлях до можливостей. Людина з доходом 15 тисяч на рік, отримавши тисячу зверху, часто не ховає її в скарбничку, а спускає на чергову забаганку, стаючи біднішою в душі й кишені. Золота середина між жадобою і розтринькуванням – це дорога до свободи через самоконтроль. Приклад. Уявіть друга, який мріяв відкрити свою справу. Він заробляв небагато, але щомісяця відкладав 10% доходу, навіть якщо це означало відмовитися від модного одягу чи вечорів у ресторанах. За 3 роки він назбирав стартовий капітал, а його самодисципліна притягнула інвесторів, які повірили в його стійкість. Сьогодні він власник успішного бізнесу, а ті, хто сміялися з його скупості, досі гасять кредити за свої понти. Порада: заведи правило 24 години. Перед кожною значною покупкою чи важливим рішенням дай собі добу на роздуми. Запитай, чи це наблизить мене до моєї мети, чи просто потішить хвилинну слабкість. Ця пауза – твій фільтр проти хаосу і ключ до міцного самоконтролю. Самодисципліна – це стрижень внутрішньої сили. Вона приборкує бажання, гасить імпульсивні спалахи і береже енергію для того, що справді важливе. Автор згадує, на зорі своєї кар'єри він бачив, як люди марнують життя, руйнуючи чужі досягнення. Один заздрісник намагався стерти його репутацію в пил. Спершу кулаки стискалися від бажання дати відсіч, але, сидячи за друкарською машинкою, він зупинився і подумав: «У мене є козир, я можу пробачити, а він та ні».
Ця думка стала його маяком. Він спрямував свій запал на творення, а не на безплідну війну. Історія викарбовує імена творців, а не руйнівників. Уоррен Гардінг, Джон Паттерсон – ці велетні не розпорошували себе на помсту. Вони обирали самоконтроль, і світ пам'ятає їхній слід. Перед кожним стоїть роздоріжжя – згоріти в сутичках із критиками чи засяяти в своїй справі. Велич вимагає гідності. Живіть так, щоб ваше ім'я звучало як гімн силі, честі і принципам. Досягайте вершин не хитрістю, а цінністю своїх дій. Праця – не ярмо, а горнило, де кується радість і зростання. Справжній успіх зароджується не в зовнішніх похвалах, а в глибинах вашої свідомості. Зустрічайте бурі з відвагою, дійте без вагань. Не відкладайте на завтра те, що можете зробити зараз. Зволікання краде ваші перемоги. Тримайте насолоди в узді, щоб залишатися вірними друзям, непохитними перед людьми і чистими перед Богом. Самодисципліна – це не лише контроль, а й свобода бути собою у світі, що намагається вас зламати. Уявіть молодого художника, чиї роботи висміяли на виставці. Замість того, щоб сперечатися чи опустити руки, він мовчки повернувся до майстерні. Щодня він відточував майстерність, ігноруючи глузування, доки через роки його картини не почали купувати за тисячі. Його мовчання і праця перемогли шум критиків. Заведіть щоденний ритуал. Свої думки, слова й дії, тоді як невдахи захлинаються у вихорі слабкостей. Одна з найпідступніших пасток самоконтролю – надмірна балакучість. Мудреці, що знають свій шлях, відсікають зайве, добираючи слова, мов дорогоцінні камені. Порожня балаканина – це витік енергії, що розчиняється в порожнечі. Слухати набагато цінніше, ніж виливати потік слів. Уважне слухання наповнює скарбницю знань, які стають твоєю силою. Але слухати по-справжньому – це мистецтво самоконтролю, що винагороджується щедро. Той, хто перебиває, не лише кидає тінь неввічливості, він обкрадає себе, втрачаючи шанс осягнути щось більше. Мовчання – це не слабкість, а зброя. Воно дає простір для роздумів і дозволяє почути те, що пропускають балакуни. Погляньте на великих лідерів. Вони говорили мало, але влучно, а слухали так, ніби від цього залежала їхня доля. Наприклад, Авраам Лінкольн годинами вислуховував своїх радників, перш ніж промовити слово, що змінювало хід історії. Його мовчання було його міццю. Той, хто опанував тишу, тримає ключ до глибинної мудрості. Наступного разу, коли захочеш заговорити, зупинись на мить. Запитай собі, чи додасть це цінності? Якщо ні, стули уста і слухай. Щоденна практика такого стримування загартує твій самоконтроль і відкриє двері до знань, які не купиш за слова. Мовчи, щоб перемагати.
Після цього уроку зупиніться і чесно оцініть свій самоконтроль. Можливо, настав час переглянути свою шкалу і визнати, де ви ще хитаєтеся. Автор курсу, досліджуючи життя видатних лідерів, дійшов до незаперечного висновку. Самоконтроль – їхній наріжний камінь. Лютер Бербанк, геній ботаніки, ставив його на вершину своїх 15 законів успіху. Він бачив, що навіть у природі, від насінини до могутнього дерева, розвиток неможливий без внутрішньої дисципліни. Багатії, які виростили свої статки з нуля й утримали їх, мали самоконтроль у надлишку. Без нього багатство – це пісок, що просипається крізь пальці, а успіх – лише коротка ілюзія. Погляньте на Томаса Едісона. Тисячі невдалих спроб не зламали його, бо він тримав себе в руках, коли інші б здалися. Його самоконтроль перетворив поразки на лампочку, що освічує світ. Без цієї риси талант марний, а сила сліпа. Самоконтроль мене – це не просто інструмент, а фундамент, на якому тримається все стійке і велике. Порада. Щотижня влаштовуйте собі день тиші. Обмежте слова до мінімуму, зосередьтеся на слуханні й аналізі. Записуйте, де ви стрималися, а де піддалися імпульсам. Ця практика не лише загострить вашу самодисципліну, а й покаже, як багато сили ховається у вашій здатності володіти собою. Ви не просто покращите самоконтроль, ви викуєте себе заново. Відомий журналіст і видавець Едвард Бок поділився історією, що розкриває, як самоконтроль возніс його на вершину. Одного разу він отримав лист від читачки, сповнений докору. Вам легко проповідувати економію, коли ви ніколи не знали бідності. Як вижити на $800 на рік? Бок відповів із глибини душі. Чи справді я не знаю, що таке боротьба? У 6 років мій батько розорився, і наша родина опинилася в чужій країні. Без грошей, без надії. Я не розумів англійської, у школі мене цькували, а вдома панувала порожнеча. Після уроків ми з братом не бігали з м'ячем. Ми підтримували матір, яка згасала від виснаження. Взимку ми рилися в попелі, шукаючи шматки вугілля. Я мив вікна в пекарні, ганявся за копійками, продаючи газети, бігав посильним, писав репортажі, торгував лимонадом на розі. Ми жили на $6 25 центів на тиждень. І коли ми з братом заробили $800 на рік, то відчули себе королями. Бок підкреслював: я пройшов кожен вибоїстий крок бідності, відчув її біль, її безвихідь. І я вдячний за це, бо вона вигострила мене, навчила цінувати кожен цент і підготувала до життя так, як не зміг би жоден університет.
Бідність – це виклик, який кидає тобі рукавицю. Я прийняв його заради матері. Брався за будь-яку роботу, викладався на повну і шукав сходинку до більшого. Кожен підйом давав мені силу, мудрість і людяність. Бідність – це дар, але лише для тих, хто змушує її скоритися. Ця історія не просто спогад, а доказ. Самоконтроль перетворює лихо на сходи до зірок. Бок не скиглив і не здавався, він тримав себе в руках, коли інші б зламалися. Погляньте на сучасних титанів, як от Ілон Маск. У юності він жив у тісній квартирі, працюючи ночами, але дисципліна і віра в себе вивели його до мільярдів і космосу. Самоконтроль на це не терпіння заради терпіння, а вогонь, що виковує твою долю. Перший. Ставте чіткі цілі. Самоконтроль часто слабшає, коли ми не знаємо, куди рухаємося. Наприклад, замість абстрактного «хочу бути продуктивнішим» сформулюйте «хочу щодня писати 500 слів для свого проекту». Розбийте ціль на дрібні кроки. Сьогодні напишу 100 слів, завтра 200. Це дає відчуття прогресу і знижує ризик відволіктися на щось менш важливе. Записуйте цілі, це додає зобов'язання перед собою. Друга, практикуйте усвідомленість – mindfulness. Усвідомленість – це вміння помічати свої емоції, думки та бажання без того, щоб одразу на них реагувати. Наприклад, якщо ви відчуваєте спокусу з'їсти щось шкідливе, зупиніться на мить, глибоко вдихніть і запитайте себе: чому я цього хочу? Це мені дійсно потрібно? Почніть з 5 хвилин медитації щодня. Просто сидіть тихо, зосереджуючись на диханні. З часом це навчить вас ловити імпульси до того, як вони візьмуть верх. Третє. Уникайте спокус. Самоконтроль легше підтримувати, коли ви не витрачаєте енергію на боротьбу зі спокусами. Якщо ви, наприклад, хочете скоротити час у соцмережах, видаліть додатки з телефону або поставте таймер на їхнє використання. Якщо уникаєте переїдання, не тримайте вдома солодощі, замінивши їх на корисні альтернативи, як фрукти. Створіть середовище, яке підтримує ваші наміри, а не випробовує вашу силу волі. Четверте. Розвивайте силу волі через маленькі звички. Сила волі схожа на м'яз. Її можна натренувати, але перевантаження призводить до виснаження. Почніть з простого. Наприклад, щодня застеляйте ліжко або робіть 5-хвилинну розминку. Ці маленькі перемоги поступово зміцнюють вашу здатність контролювати себе у складніших ситуаціях. Важливо, не беріться за все одразу. Обирайте одну звичку і доведіть її до автоматизму, перш ніж додавати нову.
П'ятий. Відпочивайте та відновлюйтесь. Самоконтроль залежить від фізичного та емоційного стану. Дослідження показують, що нестача сну чи низький рівень цукру в крові знижують здатність чинити опір спокусам. Спіть 7-8 годин на добу, їжте збалансовано, особливо уникайте пропусків їжі, якщо це впливає на ваш настрій. І робіть короткі перерви під час роботи, наприклад, 5 хвилин прогулянки щогодини. Відпочинок не слабкість, а фундамент для дисципліни. Спробуйте впроваджувати ці поради поступово, наприклад, одну на тиждень, і спостерігайте, як вони впливають на ваше життя. Якщо щось не працює, адаптуйте під себе. Самоконтроль – це дуже індивідуальна річ. Нехай ваші цілі досягаються з усмішкою, а самодисципліна стає не тягарем, а крилами.